Представтесь, будь ласка, як вас звуть?
Добрий день всім живим людям. Мене звати Коряка Юлія. Я психолог, психолог-сексолог, консультант сексуальної освіти. І от тільки що я задовольняла свою базову потребу в їжі. Так що, любі друзі, не забувайте задовольняти свої базові потреби, які можна зараз закрити. У мене була вода і їжа. Що ще? І обов'язково стрес перероблюється рухом. Рухайте, дихайте, хто курить, куріть. В таких ситуаціях можна.
У ваш будинок прилетів шахед чи уламки шахеду вночі, так?
Ось бачите дерево?
Так.
Ось туди і прилетів. Отут пожар ми тушили з сусідами.
Угу.
Сюди. Отут уламки були, поліція забирала.
Угу.
Железяки. Ось железяка. Це від нього.
Угу.
Оце таке все, наче як пластмаса. Оце з шахеда.
Угу.
Що було?
Угу. Ви на момент вибуху були вдома?
Спальню.
Ваш будинок постраждав найбільше, так? Серед з усіх, хто був поруч.
Я до сусідів не ходила. До сусідів не ходила. Ну, мені кажеться, сусідам більше всього досталося. В них і рами повишивали.
Це сусіди, а це ваш, так?
Да. Да.
Тобто будинок на два господарі, так я розумію?
Так, бачите, ну, виходить, до них, а нас вже
Угу. Чи постраждав хтось? Вдома були?
ні. У нас було укриття, велике, велике одіяло.
Угу.
Да, вже був у нас такий алгоритм, коли розуміємо, що не встигаємо, а головне накритися з головою, щоб в лице, в очі це все не летіло.
Угу. Діти були вдома чи немає дітей?
Діти дорослі, да, наша перевага, в нас діти дорослі, син навчається в Києві, в КПІ Сікорського, донька заміжня живе в іншому районі.
Дорослі? Угу. Тримайтеся, дякую вам.